Закупляйся в Аврорі ще вигідніше. Отримуйте 5% кешбеку за покупки в Аврорі. Тільки до 31 грудня в додатку Приват24 підключай кешбек Привіт та розраховуйся за покупки в Аврорі карткою Mastercard від Приватбанку та отримуй 5% назад від всіх своїх покупок. Тільки до 31 грудня. Не пропусти! На цей крутий органайзер я також отримала кешбек. Він дуже якісний та дуже міцний. І зараз покажу, наскільки він вмісткий. Святкова гірляндочка.
Також.
Ось такий набір килимочків для ванної. 1 метр 40, інший трошки коротший, здається, на 70. Ось така прикольна скатертина. Вона дуже довгою виявилась, але дуже гарна.